Вітаємо наших глядачів, наших учасників ефіру. В ефірі програма «Острів обмежених бажань». Це така рубрика у чехів, наш спеціальний проєкт популяризації читання. Із цієї книжки, а це антологія сучасного чеського оповідання, ми почитаємо один доволі цікавий сюжет, що має назву «Острів обмежених бажань». Переклала на українську Тетяна Пономаренко, авторка Дора Капралова. Вона письменниця, редакторка, режисерка, документалістка. Авторка книги розмов із Квєтою Легатовою «Повернення до Желар» чи репортажу «Лайкайте мене і смерть вас обійде стороною». Остання на цей час книга письменниці, збірка оповідань «Острови», 2019, живе в Берліні. Оповідання «Острів обмежених бажань» входить до збірки «Острови». А тепер послухаємо цей доволі несподіваний цікавий текст. Яку тварину тобі нагадує мама? Питає мою 10-річну доньку терапевт під час останнього сеансу. Корову, відповідає донечка і згодом ще раз перепитує в мене. Корову, мамо, найбільше ти нагадуєш мені корову, це ж нічого. Перевертаюсь на інший бік у ліжку і раптом бачу світ коров'ячими очима. Я мукаю, я неповоротка, проте нарешті стабільна. По мені повзають мухи, і я їх відганяю, але, власне, їхній лоскіт не дратує. Хаотичні рухи на диво навіть мене тішать. Це хоч якийсь рух, я щось радісно бурмочу і жую польові квіти. Дзижчання моїх малих мушок та моє велетенське тіло, що похитується, насилає приємну дрімоту. Моє тіло – це великий дім із навстіж відчиненими вікнами і видом на веранду. Я дім для роїв мух, ненависних для всіх, хто не є повільною щасливою істотою. Проте я повільна, щаслива істота. Я корова. І як корова я найбільше люблю пастися на пасовиськах за лештіною, тому що я тварина, здатна бачити прекрасне у гармонійності ландшафту. Боже, думаю, я зараз сонно. Головне пастися там, де палає сонце над кущами шипшини.
Ось, подивіться фотографію авторки Дора Капралова. Оповідання, яке ми зараз читаємо з книги «У чехів». Антологія чеського оповідання. Я саме закінчувала школу, коли мама купила нам із братом першу таксу, цуценя назвали її іменем Ярміла. Це була саркастична ідея мого батька. Мама купила песика нам, дорослим дітям. Але саме вона незабаром почала обожнювати собачку Ярмілку. І оскільки такса Ярмілка була наймолодшою і найрозпещенішою в нашій сім'ї, та ще й перебувала так близько до землі, що через неї легко було перечепитись, то ще від щенячого віку вона дуже часто хворіла. Це були несерйозні хвороби, здебільшого діареї, іноді нові плями на перському килимі у вітальні, час від часу запалення очей, хворобливі лапки. Від подруги я дізналася про одного молодого ветеринара із бренських обержан. То був молодик Заїка, сором'язливий, незграбний, як із п'єси Чехова. Але він був дипломованим ветеринаром, і подруга казала, що я йому подобаюсь. Його прихильність до мене проявилась у бездоганній турботі про Ярмілку. І оскільки я любила маму та нашу таксу теж, то усміхалася молодому ветеринарові, поки він обстежував собаку, звертаючись при цьому лише до моєї мами. Посутньо і заспокійливо. На мене ж він лише іноді потай кидав погляди, промовляючи щось на кшалт «гарний собака» і замовкаючи знову. Він не був мені неприємний, просто чужий. Навіть тоді, коли я вперше відвідала його помешкання. Ярмілка тоді мала потворний укус за вухом від огидного, як наголошувала моя мама, безмежно огидного добермана.
Я сиділа за піаніно у вітальні молодого ветеринара. Його мама на срібній таці подавала каву із тістечками. Я грала на фортепіано пісню сироти Вацлава Капрала. Батько молодого ветеринара, теж ветеринар, спирався ліктем на піаніно. Його очі світилися від розчулення. Ярмілка з перев'язаною раною почала скавчати в такт пісні і вовтузитись біля педалей фортепіано. Ветеринар взяв Ярмілку на руки і гладив по голівці. Ми всі були неначе зі сторінок світського роману XIX століття, зі світу, якого не існує. Не пройшло й місяця, як Ярмілка зламала передню лапку і знову почала слабувати. Ветеринар оглянув її, знерухомив, намастив ліками і побажав Ярмілці якнайскорішого видужання. І тоді моя мама, мабуть, із вдячності, запропонувала молодому ветеринарові поїхати зі мною до нас на дачу. Було літо, лапка Ярмілки вже майже загоїлась, і вона радісно стрибала на трьох. Але все-таки залишилась із батьками у міській квартирі. Про всяк випадок. Ветеринар вів «Шкоду», доволі престижну на той час машину, звилистими дорогами, аж доки не доїхав до нашого будинку. Я не могла точно зрозуміти, чому ми, власне, сидимо разом в одній машині, їдемо на спільні вихідні, я та він, цей молодик, лікар нашої собаки. Але мені було все одно. Того літа після випуску зі школи на все було начхати. Тому я просто мовчки дивилася з вікна машини на шипшинові кущі в променях палючого сонця, смерековий ліс, луки та ставки. Літо було в розпалі, час, коли мухи з механічною очевидністю кружляють навколо тістечок і ніжних коров'ячих очей. У нас на дачі не було електрики. Я запалила свічки, налила до горняток води з каністри, розпалила вогонь у каміні. Ми сіли за стіл і дивилися з вікна хатини на потьманіле поле. Ветеринар був небалакучий. А коли раптом спробував заговорити, почав заїкатися так сильно, що я вже не намагалася зав'язати розмову. Він не був мені неприємний, справді ні. Просто був чужий.
Але цей будинок був моїм домом і із навстіж прочиненими вікнами. І присутність ветеринара, який піклується про нашу Ярмілку, приємно притупляла всі мої чуття. Власне, часом у знемозі літнього вечора я забувала, що він узагалі тут сидить, що інколи намагається вичавити з себе якісь слова про літо, про вино, про моє волосся. Чи не пора нам спати? Нарешті запитала я, коли вже моя голова почала неконтрольовано хилитися на стіл. Ветеринар дещо розгублено кивнув. Ми почистили зуби перед будинком і по драбині видерлися на горище. Я лягла на мамине ліжко, йому ж приготувала власну постіль, що стояла зразу біля маминої. У ногах моєї постелі починалося узголов'я його ліжка, стояли впритул на горищі будинку, де пахло деревом та лісовим спокоєм. Раптом подумала, чи не сильно смердять мої ноги, і втягла їх під ковдру. «Чуєш?» – промовив ветеринар у цілковитій темряві, в якій розчинився дим щойно згаслих свічок. Можна до тебе доторкнутися? У той момент я думала, що перед сном нам треба було попісяти, тому що в повній темряві без ліхтарика доволі складно спуститися вниз по драбині, не впавши. Я уявила, що під ранок ветеринар, можливо, піде справляти нужду, впаде, зламає ногу, і в той час, як лапка Ярмілки вже загоїться, я вранці буду перев'язувати йому ногу, буду з ним розмовляти посутньо, турботливо і заспокійливо. Так, ніби я – це він, а він – Ярмілка. А ще я подумала про те, що з радістю розповіла б йому, як ми з братом вночі ходимо до вітру. Але це було таке особисте вилізти з вікна на стріху сараю і попісяти разом прямо з даху, що я зрештою промовчала. Замість того сказала: «Радше ні, напевно». Я промовила ці слова так м'яко, як тільки могла. Мені було жаль цього ветеринара, але думка про те, що він до мене торкається, була мені такою далекою, чужою та нереальною.
Радше ні, напевно, здивовано запитав хлопець. Радше ні, напевно, повторив ще раз з наголосом на кожному складі. Так, сказала знову. Радше справді ні, напевно. Абсолютну тишу розітнув писк комара. Вчора я вбив 5 корів. Через деякий час промовив ветеринар, розтерши у долонях комара, що присмоктався йому до руки, і після цього зненацька продовжив без жодного заїкання. Знаєш, я вбив їх 5. І в тому немає нічого такого. Береш до рук отакенний гак під напругою, але перед тим вколюєш їм снодійне. Я вбив 5, завтра йду до ракоусів вбити ще 7, а потім ще 70, 80, цілу сотню їх вб'ю. З цього гарний зиск, мушу тобі сказати. Можливо, це на мене не схоже, і я нічого не значу для тебе, але вбивати корів мені явно подобається все більше. На ранок. Мені наснилося, що я корова. Ми мовчки поснідали. А коли випадково починали говорити, заїкались обидвоє. Ноги ветеринара були в порядку, жодна не зламана, скоріш за все, він вночі не ходив до вітру. Ми спали глибоким важким сном, він до мене не торкнувся. Я не копнула його ненароком ногою по голові. Корови недоторканні, священні, нерухомі, але й вони тужать без любові. Після нашої поїздки я більше не чула про ветеринара. Десь за рік дізналась, що він отримав практику десь біля кордону з Австрією. За допомогою сучасних технологій забивав худобу на бійні. Розбагатів, купив будиночок в Зноймі, завів сім'ю. Думаю, що в нього вдома добра дружина, діти, у вітальні стоїть фортепіано, а на ньому срібна таця із тістечками. Або, може, ні. Я більше ніколи його не зустрічала. Того ж року Ярмілка потрапила під колеса автомобіля. Мама з татом посумували десь тиждень. А потім купили таксу номер 2, потім 3, тоді 4. Я теж дуже сумувала за Ярмілкою, картала себе через її смерть. З часом батьки знайшли нового ветеринара.
Тільки за 15 років, народжуючи другу доньку, я знову опинилася в образі, що став реальністю, і, як і кожна галюцинація, якій ми безумовно віримо, я стала коровою. Я спостерігаю зі стелі, як душа моя залишає сильне коров'яче тіло. Я починаю народжувати, штовхаю, мукаю, кручу очима в різні боки. З моїх витріщених задоволених очей течуть сльози. І з моєї утроби з'являється чудове мале теля. З мого вимені тече молоко, я сміюсь і притискаю телятко до свого втомленого могутнього коров'ячого тіла. Даю йому напитися. Це не бичок, але то нічого. Все-таки корови зазвичай щасливі створіння, особливо ті, які бачать шипшиновий кущ у променях призахідного сонця. І ти теж будь такою, моя дівчинко. Я корова, я дім. А мій власний дім назавжди залишиться з навстіж відчиненими вікнами. Залітайте, мухи, комарі та гедзі, залітайте, маленькі, не змушуйте мене чекати. У мені ви завжди будете вдома. Ось так ми прочитали один із цікавих сюжетів у чехів. Книжка має назву «Антологія сучасного чеського оповідання». Ну, зараз коротко дізнаємося про наші враження Владислава. Скажи, будь ласка, що тобі в цьому сюжеті сподобалося, що так припало до душі?
Мені в цьому тексті сподобалося, як передані, так скажемо, слова автора.
А от асоціації, коли острів, назва сюжету «Острів обмежених бажань», і от, власне, такі асоціації з коровою, з екологією, з природою. От фотографія авторки, от ми читали цей текст. Власне, от які думки виникли, коли на початку тексту, і всередині, і в фіналі? От асоціація «Я корова», ну, власне, от що сприймалося, коли це слухала?
Ну, я не можу сказати, що прям дуже сприймалося, але мені цей текст, ну, сподобався дуже.
Угу. Дякую.
Хороший.
Дякую.
Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам читати. Дякую, у Яніни теж зараз своє секретне творче завдання, поки ми не будемо цей секрет розкривати, от тільки трошечки розкрили, бачите, наші емоційні враження. Чи хтось би ще хотів щось додати до цього сюжету, якісь короткі коментарі, будь ласка. Чи хто щось... От, власне, в цьому сюжеті от такий доволі романтичні відносини, можливо, вони тут не склалися. От таке банальне знайомство з тим молодим ветеринаром, воно якби дуже-дуже цікаво, воно дуже так оживляє той сюжет. Але ота така, якби умовно сказати, романтична лінія того оповідання, вона несподівано обірветься, тому що, ну, ветеринар знайшов, він не знайшов якогось такого зворотнього зв'язку в цьому знайомстві з дівчиною, і він знайшов щось інше, він, як то кажуть, своє ремесло знайшов, як забивати корів, як це робити, ну, я б не сказав більш гуманно, більш технологічно, за допомогою сучасних технологій, там прямо про це в тексті так і говориться. От, це йому зиск дає, він чоловік, який хоче знайти якийсь економічний результат від свого життя, він це знайшов, він цієї мети досяг, от, але потім ми забули про того ветеринара. От. Ну, а власне, от чому така назва «Острів обмежених бажань»? От, власне, Владислава, як ти гадаєш, в чому тут обмеженість бажань? Ну, якщо остров – це умовно таке, отам, де вони відпочивали, це не можна так островом буквально назвати. Ну, якби так на дачу поїхали, познайомилися з батьками, ну, острів не острів, якась така окрема територія якогось такого спілкування. От, чому обмежених бажань? Острів обмежених бажань. От чому така назва? Чому обмежених?
Ну, навіть не знаю. Ну, можливо, тому що щось не склалося.
Угу. Так, цілком можливо. А також, можливо, те, що бажання обмежені самими можливостями. Мотивація людська, вона тут в кожного є такою різною. Тому що обмежені бажання, ну, бажання в дівчини не було, навіть щоб він за руку до неї доторкнувся, от вона одразу сказала, скоріше ні. Вона це тричі повторила, це в тексті чітко відстежується. Він теж людина, яка має такий, ну, Почуття гідності, самолюбства. Ну, якщо йому ні говорять, ну чого він буде, як то кажуть, примушувати, добиватися будь-що, добиватися цієї мети. Ну, якщо бажання немає, так і в нього теж це бажання поступово, як то кажуть, зникло на нівець. Тому він знайшов іншу мету, інше призначення в житті, якесь там ремесло нове, нову справу, ну так по-бізнесовому можна сказати, як корів забивати. Він, до речі, про це почав розмову, почав, от коли вона на емоційному рівні його якби відштовхнула, то він перейшов на такі дорослі розмови про життя, про ремесло, як корів забивати, технології, зиск, економічна вигода, ну такі дорослі розмови. От. Ну і обмежені бажання, ну, доволі многозначно. Тут багато можна відповідей знайти. Я думаю, що наші читачі, коли почитають цей сюжет або після переглядів цього ефіру, то в кожного із читачів буде своя відповідь, свій варіант відповіді. От. Ми дякуємо за цю програму рубрики «У чехів» і читаємо сучасну українську літературу і зарубіжну в українському перекладі. Дякуємо за увагу.